Вітаю гостей та підписчиків мого каналу Чарівна магія життя. Сьогодні 13 листопада, День великого щастя, коли очікується великий успіх. Кожного з вас я обіймаю і кожному промовляю: ти найкраща у світі людина. Ти самый лучший в мире человек. Я вітаю кожного глядача на моєму каналі. Мене звуть Наталя. І сьогодні я це відео і всі проблеми та якості цього дня буду разом з вами розбирати. І так, 13 листопада, День великого щастя, коли змінюється доля до кращого. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь. День керований сприятливими 12-ю місячною добою, він буде наповнений любов'ю, мудрістю і співчуттям. Його м'яка енергетика може показати взаємозв'язок між тим, що відбувається, і з подіями та тим, що було раніше, та тим, що приховано у всьому, що вас оточує. В такий час відкриваються таємниці буття, з'являється відчуття причетності до того, що відбувається, усвідомлення того, що кожна людина є частиною світобудови. Вважається, що в цей період усі молитви, прохання та інші звернення до вищих сил обов'язково будуть почути. Тому не пропустіть можливість попросити у Всесвіту про виконання своїх бажань. Саме тому сьогодні, 13 листопада, стартує перший молебен. І ми будемо молитись за людей, які мають хворе серце. Хоч дорослі, хоч діти. І обов'язково проведемо ще один ритуал на залучення всього самого найкращого і щастя.
Тому не пропустіть можливість. Переходьте, реєструйтесь в Телеграмі в групу «Осяяні щастям». Скидуйте туди списки імен людей, за яких ми будемо молитись. Заходьте завтра, сьогодні, 13 листопада, о 20:00 по Україні і в 21 по Росії. Молитви там будуть всі викладені на двох мовах – російською і українською. Жду вас завтра. Це велика подія і великий день. І ще й в такий день. Тому не пропустіть можливість попросити у Всесвіту про виконання своїх бажань. Особливістю цього дня енергії знака Овна є енергії, які поможуть вам розкрити свої найкращі якості та творчі здібності. В цю пору вдається пробудити внутрішній потенціал, що закладений у кожній людині, тому навіть люди, не схильні до аналізу своїх дій, відчують бажання стати краще, при цьому не забувати про власні інтереси. Завдяки енергетиці сузір'я ви зможете змінити своє життя на краще і розпочати жити по-новому. Подивитись на звичні ситуації, переглянути наявні плани та наміри. Головною особливістю дня доби є можливість заглянути всередину себе, усвідомити справжні бажання та наміри, залишити позаду комплекси. Пропустити подібний шанс не можна. Недопустимо. Постарайтесь виділити у своєму самодосконаленні та духовній роботі. Це може бути читання духовної літератури, перегляд документальних фільмів, участь у молебні обов'язково. Це для вас завтра просто подарунок Всесвіту. Тому що завтра саме медитації, молитви, це все буде надавати гармонії. Позитивна енергетика дня особливо гарна для спілкування з близькими. Тому присвятіть вечір сім'ї, відвідайте старше покоління або Зателефонуйте їм, зробіть приємне домочадцям, позаймайтеся з дітьми. Крім того, цієї доби рекомендується здійснювати якнайбільше добрих справ, не відмовляючи у проханні навіть неприємній для вас людині. Обов'язково дякуйте долі за все, що сьогодні відбувається, оскільки події дня винятково вам на благо. Довіряйте своїй інтуїції та дивіться на життя виключно позитивно. Поради та рекомендації. Оскільки день призначений для роботи зі своїм внутрішнім світом, займатися справами сьогодні не бажано. Звичайно, якщо у вас за графіком робочий день, ігнорувати виконання робітників задач не варто, але по можливості відмовтесь від важливих завдань, що не є терміновими. Віддайте перевагу питанням, які не вимагають посидючості та уважності спілкування. Сьогодні пройде все досить рівно, однак досягти будь-яких домовленостей із партнером буде непросто, бо енергії дня налаштовувати будуть людей на споглядання, на занурення в сім'ю, тому призначені на 12 на цю добу зустрічі або наради не принесуть користі. Навіть ваші слова та вчинки можуть бути невірно трактовані. Тому якщо втекти від контактів не вийде, ретельно продумайте свою промову та не дозволяйте двозначних жартів. Сьогодні також, тому недоречно демонструвати максимальну серйозність. День абсолютно не підходить для фінансової активності. Якщо ваш бізнес пов'язаний з торгівлею, будьте готові до зниження продажів та зменшенню кількості покупців. На щастя, це явище буде тимчасовим, і вже наступного дня все прийде в норму. Тому турбуватися нема про що, однак ви можете покращити ситуацію, якщо направите частину коштів на добру справу, зробіть подарунок близькій людині, випишіть премію співробітникам або виявіть свої добрі наміри в інший спосіб. Не думайте про збагачення прибутку, тоді день пройде спокійно та гармонійно. Позитивна енергетика 12-ї доби сприяє зміцненню імунітету, тому знайдіть час для оздоровлення організму. Не допускайте перевантажень як фізичних, і також емоційних. Уникайте потрясінь та переживань. Це ідеальний час для практик, спрямованих на набуття концентрації. Ну, наприклад, можна на йогу піти, на пілатес чи деякі види східних бойових мистецтв у поєднанні з дихальними справами можуть запустити процес самовідновлення організму та допоможіть собі зняти напругу у спілкуванні з коханою людиною. На вас чекає спокій і гармонія енергії дня. Допоможуть вам досягти максимального взаєморозуміння, посилить між вами теплоту і додадуть душевності. Не забудьте, що в нас є ще числові коди і молитви, які допоможуть утриматись від суперечок. Тому що сьогодні треба утриматись від суперечок та з'ясування відносин. Треба виявити максимальну чуйність та ніжність, і вам обов'язково дадуть у відповідь те ж саме. М'яка енергетика 12-ї доби відмінно підійде для спокійного та затишного вечора, проведеного у будинку в компанії близьких вам людей. Від галасливих свят та вечірок краще відмовитись. Це не гарна ідея. Ви дуже швидко відчуєте втому, занепад сил. Також це невідповідний час для початку поїздок, особливо тривалих. Вони можуть виявитися особливо виснажливими. А от магічні ритуали цього дня можна проводити. Цей день буде особливо вдалим для проведення обрядів, мета яких залучення у ваше життя багатства та достатку. Крім того, це гарний час для того, щоб одягтися в гроші. Якщо ви потребуєте великої суми грошей, придбайте сьогодні 7 свічок різного розміру. Далі принесіть їх додому. Поставте перед собою в ряд, засвітіть гноти сірниками, рухайтесь справа наліво. Після цього станьте неподалік і, дивлячись на вогонь, скажіть: Боже, мені в допомозі на добру справу прошу, зла нікому не зроблю, пошли мені на мої потреби дохід.
Потім називаєте суму, в якій потребуєте. Не округляйте її в більшу сторону, навіть на гривну чи на долар. Для чого, поясніть, для чого вам потрібні гроші. І після цього продовжуйте. А в мій дім достаток, нехай Боже прибуває, в біді не залишає, становище моє поправляє. Істина. Свічкам дайте догоріти. Для удачі. На роботі. Якщо ви хочете розташувати до себе керівництво, то в цей день до кабінету начальника треба зайти перед тим, як дещо зробити. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує, і скажіть: Святий ангел мій охоронець, мій помічник та рятівник, ти мені на допомогу прийди, подаруй допомогу на життєвому шляху. Істина. 3 рази треба це вимовити. Після чого можете вирушати на зустріч із керівником, щоб залучити удачу фортуну. Ну, фортуна дама примхлива, тому добиватися її розташування іноді буває непросто. Однак існує досить простий спосіб виправити ситуацію. Для цього на зростаючий місяць прокиньтесь перед світанком, наберіть у тазик чи іншу ємкість чистої води, а потім нахиліться далі над водою і скажіть: Водиця вода, ти мене вмий від невдачі, мій успіх до мене залучи, відкрий переді мною всі шляхи, успіхом і везінням мене нагороди, як тобою вмиюсь, так успіхом у всьому наповнюсь. Істина. Після вимовлення цих слів потрібно вмитися заговорною водою. І ще одна прикмета цієї доби. Вона говорить про те, що якщо ви знайшли на вулиці монету або якусь цінну річ, у жодному разі не можна залишати її в сім'ї. Потрібно витратити її на тих, хто потребує, а інакше можна розгубити вже існуючі блага. По можливості Прилягте в обід на тиху годину і трохи поспіть. Адже згідно з повір'ям, той, хто не доспить у цей день вдосталь, незабаром підхопить хворобу. Тому сьогодні спати. Сновидіння зазвичай збуваються протягом 14 днів. Найчастіше ці сни чіткі, не вимагають особливої розшифровки, тобто сприймайте їх так, як побачили. І по традиції перед сном, як звичайно, промовляємо слова. Всі турботи відпускаю і чекаю прекрасний сон. Отак промовити один раз. Всі слова ці будуть під відео. Я бажаю вам найкращого, щасливого дня. Не полінкуйтеся зробити все, що необхідно, і отримати це своє щастя. До зустрічі!